Персик обрізається так само, як виноград. Вирізається перві 4 роки, вирізається вся середина і всі вітки, які ростуть униз, то все вирізається. А потім треба різати, от, наприклад, до цієї вітки підійдемо. Треба, знаєш, всі вітки відрізати, так. Ось відрізаємо. Обрізати виноград треба тоді, коли будуть розові бруньки, знаєш, розовий конус. Навіть коли цвітіння, тоді саме краще. А раніше тоді не добре. Знаєш, ми оставляємо дві бруньки на заміщення, як виноград, от, на заміщення. І цю на плодоношення. На плодоношення вставляю десь 15 сантиметрів. Отако. Оце так правильно обрізана вітка персика. Потім, коли зав'яжуться плоди, коли плоди зав'яжуться, треба дивитися. Якщо на кожний плід буде менше, ніж 12 листочків, треба зелені персики обірвати. Треба, щоб на один плід було 12-14 листочків. Іначе вони не будуть великі, будуть маленькі і невкусні. А то, щоб було як нормальне. Що вниз торчить, то все зрізати. Це вже плодоносило, теж зрізати. І тут оставляємо все на заміщення, і це на плодоношення. Так, веточка. Це вже плодоносено і відрізаємо. Ось сюди дивіться. Теж веточка. Оставляємо на заміщення. Ну і тут на всякий случай, бо зараз треба чуть пізніше різати. Ну. Це, що вниз, зрізаємо, оставляємо на плодоношення і заміщення. От така має бути віточка. А літом треба подивитися, коли вже піде. Якщо тут піде не дві бруньки, а що треба лише, щоб два пагони було, остальне треба зламати, щоб два пагони було. Чи навіть от до цієї віточки подивимося. Це вниз що зрізаємо, тут на заміщення, це вниз зрізаємо, на заміщення і плодоношення. От така веточка обрізана персика. Абрикос, значить, якщо дуже високий росте, треба взяти пилку по металу і зробити десь, якщо вже товстий, 10-12 пропилів у ту сторону, яку маєш гнути. І ту сторону зігнути, прив'язати. Ну, прив'язати петлею, щоб не було щільно, щоб не вкисай. І ті, що ветки будуть вверх тирчати, ті обрізати.
І тоді абрикос буде родити постійно. Тому що особливо яблука дує, беруть вершки, обрізають, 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 а воно росте, як їжак, як щетина. Знаєш, дає урожай древесини, а яблук практично немає.
Пригнути його.
Треба пригнути. От що кажуть, от яблуня не родить, та треба його налякати. Треба, каже, взяти сокиру і піти замахнутися і вдарити разок. А так <laughs> не треба лякати його, а треба взяти ножовку, наприклад, по металу туже. І взяти, якщо дерево таке велике, то стоїть, і воно не родить, а росте вверх. А воно росте вверх, тому що любе дерево хоче зайняти об'єм і пространство і стремиться зайняти кругом. А щоб воно давало плоди, а не цей, треба взяти пилку і, якщо йде стволик, половина ствола пропилити на висоті десь 30-40 см від землі.
Ну, такий тоненький пропил. От.
Тоненький пропил глибиною 1 мм. Потім з другої сторони, десь на висоту 40 см від цього пропилу, з обратної сторони такий пропил на половину ствола зробити. Ці пропили замазати садовим варом або садовий вар самому зробити. Взяти дві частини глини червоної, ті, що кирпич роблять, дві частини балаги, тільки з корови, і одна частина попілу. Замісити таке, як пластилін, то гораздо краще, як той садовий вар, що продається в магазині. Бо зараз нечесні підприємці роблять лише на ринок, щоб лише продавати, а люда замаже, а воно сонце пропече, воно затече і спалить там усе. Не буде заростати древесина, а спалить. А це глина, попіл і цей балига замаже, там не буде розмножати грибки, воно швидко заросте, буквально за місяць заросте ці пропили. І буде все нормально. І це такий, особливо на сільській місцевості, де корови є, можна спокійно взяти такі ці, усі зрізи, все отим треба замащувати, і не буде ніякої хвороби, і хорошо заросте. Коли відкрили югославську границю, до нас з Закарпаття завезли мелінтоз, бактеріальний опік дерев, особливо поражаються всі кісточкові. Для того, щоб боротися з цією хворобою, треба, коли 75% листя опаде, тоді треба побризкати 3% мідним купоросом або желізним купоросом на зиму.
Да, воно робиться як коричневе, скручується.
Да. Ото піде росток, ніби віточка, зацвіте, потім раз і висохла. Раз і висохла, а абрикоси особливо. А потім раз і ціле дерево висохло. І ніби люди заплатили гроші, все, а породить рік-два і пропало дерево. Щоб такого не було, і щоб кожен рік родив вас абрикос особливо, потрібно, коли от листя паде, 75% листя, треба побризкати 3% бордоську або бургундську суміш.
Бургундська суміш, то вмісто ізвісті, якщо скільки мідного купоросу, скільки треба робити кальциніру соди. Розвести половина там води, половина там води. І мідний купорос вливати у кальцинірну соду.
Ото як бордоська суміш, а то бургундська.
Да, це бургундська суміш називається. Дія однакова, ну лише не забивається вас оприскуватель, не треба цідити. В общем, для хазяїна то краще, тому що краще з ним робити. Але у цю суміш треба додати або півлітра молока, або саме краще взяти одну столову ложку мильного порошка. А саме краще, коли береш воду, грієш, щоб розвести, та настругав туди хазяйственне мило, поставив на плиту, щоб воно розтаяло то мило. І хазяйственно. І воно потім прилипне, і дощ не буде змивати, і буде держатися.
Ото для того, щоб ліпилося.
Щоб ліпилося, да. Так от, ми на зиму побризгали абрикос 3%. І рано весною, от зараз, наприклад, якраз зараз пора, треба взяти 5% мідний цей, бордоську суміш. Раз побризкати, особливо на бруньки, і побризкати через 4 дні знову побризкайте. Для чого це робиться? Для того, щоб вегетація задержалась на 1,5-2 неділі. Обично раніше брали коло ствола, натоптували сніг, топтали сніг, потім опілками то закривали, для того, щоб там лід був, мороз, і вегетація ніби задержувалася. А це, якщо ви побризгали мідним купоросом 5%, тоді усі сусіда абрикоси зацвітуть, білий сніг, а вас буде як мертве стояти, неживої. Але через 1,5-2 неділі воно зацвіте і вже врожай дасть разом із тим. Але ви оці 1,5-2 неділі ви виграєте тим, що оці заморозки весняні підуть, а воно ще мертве, ще не розцвіло. Даже ви сохраните собі урожай. І вб'єте і бактеріальний опік, оцей, уб'єте хворобу, і собі сохраните весь урожай. І кожен рік у вас буде із урожаєм, із абрикос.
Ну так побризкати інтенсивно, щоб аж синє було.
Інтенсивно, щоб на кожну бруньку попало іменно цей, щоб на кожну бруньку попало. Головне, щоб не стволик побризкати, а іменно на бруньки, тому що на бруньках там і сохраняються усі ці бактерії, і ці грибки і так далі.
Бактерії,
Ну, раніше бризгали, наприклад, винограду зараз, на виноград, бризгали дноком, ну зараз днок він заборонений, то треба бризгати Б30 препарат. Або в нього треба додати сильно або хлорокис міді, то чемпіон, то хлорокис міді, або радоміл МЦ, або і цим, то суміш таку робити і бризкати, або колоїдну сірку. Для чого? Щоб ти і на стволі голому ще без цього, без листя, і на землі повно спор грибка. А якщо ми дноком побризгали, оці спори грибка всі знищаться. І вже коли дощ іде, капля він піднімається і йде до перших листочків і заражається. Тисячі цих спор іде. А ми дноком побризгали, і то все уб'є, то не буде у цьому, на землі. І буде зберігатись урожай, не треба, тоді треба буде лише 3 обробки винограда, і урожай весь збережеться. Весь збережеться. Отакий простий механізм. Ну, треба, звісно, поробити, ну, вовремя. Бо якщо вовремя ви не побризгали, тоді і 100 разів можете бризгати, а урожай не збережете.
Так. То якраз тепер такий сезон.
Якраз ось зараз тепер треба побризгати і абрикос, взагалі ліпше всі дерева побризгати.
Якраз цими днями був.
Якщо дноком бризгати, то навіть каліфорнійську щитовку на яблуню воно знищує. Ну, зараз його не пускають, десь Б30, тим можна бризкати, ну, до нього додати треба якийсь препарат із міді. То або хлорокис міді, або радоміл С, МЦ, або бордоську, або бургундську суміш. Любу із цих препаратів треба додати, і то сумішу те бризкати, щоб два рази не бризкати. І то буде прекрасно.